Так, друзі, ми вже прийшли додому. Кажу додому, до машини дійшли, батарея сіла в камері. І ось що ми сьогодні знайшли. Було декілька радянських монет. 3 копійки, 5 копійок, от якийсь наперсток був срібний, шрапнелі, така штука попалася. Море таких маленьких гудзиків попалось. Ось. І що саме загадкове у нас сьогодні було, це ось ямки метр одна від одної були гудзики. П'ятірки 4 штуки, п'ятий полк. І раз, два, три, чотири, п'ять восьмого полку гудзиків було в одній ямці. Там дійсно велися жорстокі бойові дії і, можливо, полягли солдати. Ось. Усім дякую, хто дивився сьогоднішній наш похід. Хто вперше дивиться, підпишіться на канал, поставте лайк, коментуйте і чекайте слідуючих випусків. Всім дякую, пока.